Вже другий місяць благодійним фондом «Карітас Одеса УГКЦ» реалізується проект «Care for You. Людська гідність», в межах якого ми надаємо різнобічну допомогу внутрішньо переміщеним особам, які внаслідок бойових дій в Україні після 24 лютого змушені були переїхати до Одеської області. Проект реалізується за фінансової підтримки «Карітас Швейцарія», Швейцарської агенції розвитку та кооперації, організації «Швейцарська солідарність» та нідерландської організації «Кордейт». Наразі команда проекту вже відвідала більше 10 громад Одеської області. За цей час ми зареєстрували 561 родину на фінансову допомогу. Також було надано консультації психологів, юристів та різноманітні послуги соціального супроводу населення. Досвідчені психологи надають підтримку людям особисто під час зустрічей, а також проводять групові тренінги та індивідуальні консультації навіть онлайн. Послуги з кейс-менеджменту включають вирішення соціальних питань. Кейс-менеджери допомагають з відновленням та отриманням документів, отриманням гарантованих державою ліків, медичних послуг та допомагають вирішити інші питання. Реєстрація на фінансову допомогу дає можливість отримати виплату у розмірі 2220 гривень на людину та нараховується на банківський рахунок одного з членів сім'ї, але не більше чотирьох на родину. Таких переказів буде 6. Іншим видом допомоги є надання одноразової виплати у розмірі 22 тисячі гривень на зимування. Подати заявку на фінансову допомогу можуть ті внутрішньо переміщені особи в Одеській області, які мають один чи більше критеріїв вразливості, таких як люди з інвалідністю перша чи друга група, важкохворі, самотні люди похилого віку 60 років і старше, багатодітні родини 3 і більше неповнолітніх дітей, одинокі батьки або опікуни, які мешкають разом з дітьми, вагітні або годуючі мами з дітками до 3 років. Окрім того, представники благодійного фонду доставляють гуманітарну допомогу, продуктові набори, дитяче харчування або засоби гігієни. Попередня реєстрація на фінансову допомогу відбувається за номером телефону 0800 336 734 або шляхом заповнення Google форми на сторінці «Карітас Одеса УГКЦ» в Facebook. Сподіваємось, що завдяки проєкту Care for You. Людська гідність. Стабілізаційна допомога якомога більше людей зможуть отримати необхідну для них підтримку в такий важкий для всіх нас час.